У селі Оноківці Ужгородського району, прибираючи своє подвір'я від чагарників та сміття, чоловік підпалив його біля власної оселі. Однак він і не думав, що вогонь перекинеться на покрівлю будинку.
Я вирізав, вирізав, там же сложив, зложив, от, ну і запалив, соответственно, от, пройшло три дня, от, сухое запалив. І там же, от, бачите, от, ззаді там пленка виглядує. От. Загорілось, вітер подув в ту сторону. От я спасав от електрику. От тут електрика, от кабель, от електричний. Я тушив от, от це, поки я тушив, от пленка, пленка загорілась. Пленка загорілась, за тою пленкою хімія, і пішло, пішло туди, от на кришу. А там сквозняк, а там сквозняк і часть, часть вигоріла.
Про подію на вулиці Виноградній рятувальників сповістили сусіди у той момент, як власник намагався власноруч загасити вогонь. Господар зізнався, що намагався позбутися сміття шляхом спалювання, однак ситуація вийшла з-під контролю і полум'я перекинулося на покрівлю. Загасити пожежу рятувальникам вдалося менше ніж за годину.
Над пожежею працювали вогнеборці Центру безпеки громадян Плішка, а також вогнеборці Ужгородщини. Менш ніж за годину вони ліквідували полум'я на площі тридцять п'ять квадратних метрів, тим самим врятувавши житловий будинок. Постраждалих внаслідок пожежі немає, а вогнеборці Закарпатської області звертаються до краян припинити безглузду практику спалювання сухої трави та сміття, а утилізувати рослинність іншим, менш нищівним способом.
Завдяки зусиллям вогнеборців помешкання не постраждало, а серед пошкодженого лише частинка даху. Житель села Оноківці, який спричинив пожежу, відтепер, каже, контролюватиме спалювання листя і радить так само робити іншим.